Усім привіт-привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Анонс нової промгрупи в А Т Б, яка буде з двадцять шостого лютого по п'яте березня включно. Крем Сила Карпат сто мілілітрів двадцять дев'ять дев'яносто. Бомбочка для ванна Пінний донатс п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Набір прикрас для волосся в органайзері шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір дитячий для розпису, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів сто дев'ять гривень. Набір алмазна мозаїка сорок на п'ятдесят сантиметрів за триста двадцять дев'ять гривень. Є різні варіанти в асортименті. Набір пензликів для макіяжу чотири штуки у косметичці сто сімдесят дев'ять гривень. Скринька, органайзер для біжутерії та прикрас. Розмір п'ятнадцять з половиною на десять з половиною і висота п'ять сантиметрів. Коштує триста сімдесят дев'ять гривень. Є квадратні, а є більш прямокутні. Іграшка подарункова ведмедик шістсот сорок дев'ять гривень. Іграшка м'яка триста п'ятдесят дев'ять гривень. Кіт, що треба витягнути за хвоста. Корм сухий для котів Purina One півтора кілограма двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка для котів із м'ячиком сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір кошиків чотири штуки різного розміру за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ключниця з гачками сто тридцять дев'ять. Світильник лед декоративний вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Набір наліпок декоративних метелики три Д тридцять дев'ять дев'яносто. Тостер сімсот ват чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Масажер електричний триста п'ятдесят дев'ять гривень. Має декілька насадок в комплекті. Фігурка сюрприз колекційна Ю-Ю сто дев'ятнадцять. Іграшка лялька Лол сюрприз п'ятсот дев'яносто дев'ять. Фігурка сюрприз сімдесят чотири дев'яносто. Колекційна Хаос Петс. Пакет подарунковий за тридцять п'ять дев'яносто. Блокнот розмір тринадцять на вісімнадцять на спружинці шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір для малювання сто тридцять п'ять гривень. Набір махрових рушників дві штуки, розмір п'ятдесят на дев'яносто та сімдесят на метр сорок за триста сорок дев'ять гривень. Скатертина метр двадцять на метр п'ятдесят за двісті двадцять дев'ять гривень. Свічка ароматизована в підсвічнику дев'яносто п'ять дев'яносто. Кольори є на вибір.
Книга із серії "Розвивальні наліпки", казки із наліпками та одягайка лялькова двадцять три дев'яносто. Книга із серії "Оченята" картонна, формат А п'ять сорок п'ять дев'яносто. Гра настільна магнітна одягалка у коробці сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір келихів для вина та шампанського триста та двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм чотириста сорок дев'ять гривень. Чайник із жароміцного скла із заварювальником півтори літри двісті сорок п'ять гривень. Набір форм для випікання із жароміцного скла два літри триста мілілітрів та літр і чотириста мілілітрів чотириста сорок дев'ять гривень. Книга із серії "Магічна колекція" сто шістдесят дев'ять гривень. Книги із серії "Набори розмальовок від Дісней" в папці п'ять плюс один сто дев'яносто дев'ять. Книги із серії "Завдання п'ять хвилинок" тридцять дев'ять дев'яносто. Салатник фарфоровий, діаметр дванадцять і сім за сорок дев'ять дев'яносто. Чашка порцелянова п'ятсот двадцять мілілітрів за сто дев'ять гривень. Тортівниця із кришкою діаметром двадцять шість сантиметрів за сто сорок дев'ять гривень. Набір для творчості розмальовка із мольбертом вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір іграшок звірята для ванної сто тридцять дев'ять. Набір для творчості створи намисто п'ятдесят чотири дев'яносто. Каструля з нержавіючої сталі з кришкою скляною. Об'єм літр вісімсот мілілітрів за триста двадцять п'ять гривень. Каструля із нержавіючої сталі з скляною кришкою три літри двісті сорок мілілітрів за чотириста двадцять дев'ять гривень. Сковорода гриль розмір двадцять чотири сантиметри на тридцять сім триста тридцять дев'ять. Іграшка автомобіль базовий Hot Wheels дев'яносто дев'ять дев'яносто. Іграшка модель ціна сто дев'яносто п'ять. Фігурка топер іграшкова Майнкрафт сто двадцять дев'ять гривень. Блюдо скло керамічне від Люмінарк діаметр двадцять один сантиметр дев'яносто дев'ять дев'яносто. Блюдо скло керамічне від Люмінарк діаметром двадцять дев'ять сантиметрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Креманка скляна від Люмінарк триста мілілітрів об'єм за шістдесят дві гривні і дев'яносто копійок. Іграшка Робот-трансформер Космічний воїн дев'яносто дев'ять дев'яносто. Іграшка сюрприз м'яка колекційна сто дев'ять гривень. Іграшка дитяча м'яка тваринка браслет за двісті сорок дев'ять гривень.
Труси чоловічі сімейні з сорок восьмого по п'ятдесят восьмий розмір сімдесят чотири дев'яносто. Труси жіночі розмір два ікс ель по чотири ікс ель шістдесят чотири дев'яносто. Капці жіночі домашні із закритими носочками від тридцять шостого по сорок перший розмір сто тридцять дев'ять гривень. Набір для ванної кімнати штора із гачками та килимком двісті шістдесят дев'ять гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати три предмети за двісті дев'яносто дев'ять. Туалетна вода для тіла. Ціна п'ятдесят шість дев'яносто. Туалетна вода в асортименті сто мілілітрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ефірна олія десять мілілітрів за тридцять дев'ять дев'яносто. Покривало розмір два на два двадцять чотириста сорок дев'ять. Комплект постільної білизни, дві наволочки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, простирадло метр вісімдесят на два двадцять і підковдра метр сімдесят п'ять на два метри п'ятнадцять сантиметрів триста дев'яносто дев'ять гривень. Подушка декоративна сорок на сорок сантиметрів за двісті двадцять дві гривні з квітковими принтами. Колонка бездротова із сенсорною лампою Bluetooth. Ціна сто дев'яносто дев'ять. О Ф лампа світлодіодна для манікюру сто дев'яносто дев'ять гривень. Це весь анонс промгрупи. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!